Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик, і він хоче вам щось розказати. Вранці я лягаю спати, на вечерю вдень чекаю, ввечері в садок іду, а вночі казки читаю. Зайчик все переплутав. Давайте допоможемо зайчику пригадати частини доби. Розповімо йому, чим дітки займаються вранці, вдень, ввечері і вночі. Малята, роздивіться уважно картинки, подумайте і скажіть, що роблять дітки і в яку частину доби це буває. Дітки прокидаються, роблять ранкову гімнастику, чистять зубки, вмиваються, снідають зранку. А чим займаються малята на цих картинках? Малюють, роздивляються книжки, займаються, гуляють в дворі з друзями, обідають, відпочивають. Це малята роблять вдень. Роздивіться уважно наступні картинки. Що роблять малята? Малята дивляться мультфільми, грають в спокійні ігри з кубиками, ляльками, вечеряють, читають казочки, приймають душ і готуються до сну. Коли це буває? Ввечері. За вікном стає темно, на небі з'являється багато зірок, світить яскравий місяць. В яку частинку доби це буває? Вночі. Що роблять дітки вночі? Сплять. У нашого зайчика є друзі, лісові звірятка. Подивіться, хто це? Так, це білочка і ведмедик. Скільки, дітки, у нас зайчиків? Один. Скільки ведмедиків? Один. Скільки білочок? Одна. А скільки всього звіряток? Всього троє звіряток. Якою по порядку стоїть білочка? Якщо рахувати зліва направо. Білочка стоїть першою. Яким по порядку стоїть зайчик?
Третім. Яким стоїть ведмедик? Другим. Молодці. А тепер будьте уважними. Яким по порядку стоїть зайчик, якщо рахувати справа наліво? Тепер зайчик у нас перший. Якою стоїть білочка? Білочка у нас стоїть третьою. І яким стоїть ведмедик по порядку? Ведмедик стоїть другим. Малята, давайте нашого зайчика пригостимо морквою. Скільки у нас зайчиків? Один. А скільки морквинок? Одна. Що можна сказати про кількість зайчиків і морквинок? Їх порівну. Прийшов ще один зайчик. Скільки стало зайчиків? Два зайчика. А морквинок скільки? Одна. Що треба зробити, щоб зайчиків і морквинок стало порівну? Давайте додамо ще одну морквинку. Що тепер можна сказати? Зайчиків два і морквинки дві. Їх стало порівну. Прийшов ще один зайчик. Скільки стало зайчиків? Всього три зайчика. А морквинок скільки? Дві. Чого, дітки, більше, зайчиків чи морквинок? Зайчиків більше. Що треба зробити, щоб зайчиків і морквинок стало порівну? Так, додати ще одну морквинку. Скільки тепер стало зайчиків і морквинок? Порівну. Три зайчика і три морквинки. Дітки, давайте пригостимо наших звіряток. Подивіться уважно і скажіть, чим любить ласувати зайчик? Правильно, зайчик їсть моркву і капусточку. А чим ласує ведмедик? Так, він любить мед і лісову малину. Малятка, а чим же ж ми можемо пригостити білочку? Так, білочка їсть грибочки і гризе горішки. Дітки, нашому зайчику сьогодні дуже сподобалося у вас в гостях. А вам сподобалося грати з зайчиком та його друзями?